Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про те, яким чином буде вимальовуватись майбутнє України в тих обставинах, яких складаються у зв'язку з тим, що Сполучені Штати, наприклад, перестали бути українським союзом. З багатьох причин можна стверджувати, що головним винуватцем цих всіх проблем є персонально Трамп або його найближче оточення. Але насправді зміна персоналій вже потягнути за собою зміну суспільних настроїв.
Не може.
Все відбувається паралельно. Тобто відбувається спочатку зміна суспільних настроїв, а потім до влади приходить той, хто приходить. Бо його обирають, бо це демократія. Тому сподіватися на те, що зміна Трампа на Венса чи зміна Путіна на когось ще з його оточення змінить геополітичну картину світу, не вартує. В першу чергу українцям потрібно це усвідомлювати, що майбутнє України лежить в площині європейського континенту. Саме європейського континенту, не континенту Євразія і не європейського континенту від французького Бресту до Уральських гір. Це все в позавчорашній день. Ми маємо Європу, яка об'єднується Європейським економічним союзом. Ми маємо Європу, яка об'єднується військовим союзом, воєнним союзом, НАТО. І ми маємо Європу, яка пов'язана культурною спадщиною, до котрої не належить ні Росія, ні інші країни, які, ні тим паче Китай, який претендує на євразійську першість. І так само треба розглядати Сполучені Штати. В чому проблема Сполучених Штатів взагалі полягає? Ну, в чому зараз біда стосунків між Європою і Сполученими Штатами, між Україною і Сполученими Штатами, між Україною і Європою і Сполученими Штатами? В тому, що для Сполучених Штатів Україна є проблемою, є непотрібною перешкодою для того, щоб згуртувати європейський континент разом зі Сполученими Штатами у боротьбі з Китаєм, з гегемонією економічною Китаю в світі. Як це зробити? Ну, звичайно, домовитися з Росією. Але в ім'я чого домовлятися з Росією? Не в ім'я того, щоб використовувати корисні копалини, чи використовувати здобутки, шалені здобутки московських вчених. Ні, абсолютно не для цього. І навіть не для того, щоб витягнути з-під важкого чобота китайського Росію і приєднати до умовного західного протистояння Китаєві, не зовсім не, тобто трошки для цього. Чому так, а не інакше веде себе Вашингтон? Чому ми чуємо заяви про те, що не може дозволити Сполучені Штати собі підписатись під заяву, яка засуджує криваве вбивство українців у Сумах, тому що хоче звільнити собі шлях для перемовин, чи не, не, не утруднювати собі шлях щодо перемовин. Чому стається це в такий спосіб? Тому що Сполучені Штати хочуть об'єднати і усю Європу, і до неї підтягнувши Росію, не об'єднуючись, не деформуючи усталені стосунки і переформатовуючи їх. Сполучені Штати завжди рятували Росію. І царську, і совєтську, і путінську, і єльцинську, тепер путінську рятує. Але цей порятунок потрібний для того, щоб згуртувати європейську, російську інституцію, яка би протистояла Китаю. Тобто євразійський континент, який би протистояв Китаєві. Це головна мета, головне завдання Вашингтону, ну, принаймні тої адміністрації, яка, яка ставить перед собою і міністра економіки Бессента, і міністра оборони, будь-кого. Тобто це не є структуральна історія, яка торкається єдино овального кабінету. Це все це торкається передовсім уявлення, якою має бути світопорядок очима, тобто з американським акцентом. І, властиво, що робити Україні в цій ситуації? Україна мусить зараз не вибирати, хто кращий союзник, чи гірший. Сполучені Штати не є ворогом України. Вони просто не бачать Україну як суб'єкт, вони не бачать Україну як державу, як не те, що надавати допомогу, а приділяти увагу. Тому що Україна – це перешкода у тому, щоб збудувати міцний і далекосяжний мир на європейському континенті з тим, щоб спокійно погрожувати війною Китаєві. От бачите, тут все припинено, Європа згуртована, і ми можемо з вами в інакший спосіб, з інакших позицій сісти за стіл перемовин. І звідси ці підвищення ми, заяви такі бомбічні, не в тому сенсі, що вони бомбічно гарні або правильні, але як кожна заява Трампа, це по-різному називають, різні прикметники можна вживати, але це справді як вибух бомби. Більшої, меншої, значної, малозначної, але тим не менше. Тому оці всі бомбічні заяви також потрібні для посилення привертання уваги з одного боку, а з іншого боку демонстрація. В першу чергу, в значній частині і українців, практично всім європейцям, що ви лишаєтесь сам на сам з Україною, з проблемою України. Що буде далі з Україною, вирішувати вам, не нам. Ми хочемо, ми прагнемо тільки одного, щоб війна припинилася коштом України, дала можливість Росії втриматися на поверхні з тим, щоб вона була паритетним партнером з Європейським Союзом, і таким чином відбувався певний баланс стосунків між Європейським Союзом, потужною пів, пів, півмільярдним населенням, економічною потугою, яка формує практично економічний порядок денний зараз в світі, і якоюсь там Росією. Але якась там Росія, хоч вона посідає економічно дуже незначний відсоток в світовій її економіці, але тим не менше вона потрібна як плацдарм з одного боку для тиску на Китай, з іншого боку, як противага самі, самій Європі, як постійна загроза Європейському Союзу з одного боку, але з іншого боку, Україна має, якби має стати прикладом, як будуть розв'язуватися конфлікти в подальшому, ці протистояння. Це, звісно, це нагадує завжди багато хто раніше все це намагався поєднати, пояснити з, чи якось взяти Як приклад, ситуацію з Чехословаччиною, коли відбулася Мюнхенська змова, коли Бенеша примусили і примушували Велика Британія і Франція. Цей примус відбувся. Пізніше спочатку втратені були, втрачені були Судети, пізніше була втрачена сама Чехія, і утворилася незалежна Словаччина. Але зараз ми не можемо перекласти на нинішню ситуацію, бо тоді Чехія відмовилася, Чехословаччина відмовилась від збройного спротиву, Україна не відмовилась, була змушена обороняти свої кордони. Це сталося. І зараз пропонується те саме розв'язання, яке пропонувалося Бенешу. Зеленському пропонується з Вашингтону. Погодьтеся на втрату там п'яти-чотирьох областей, повністю Росія погодиться, і ми збудуємо тут такий щільний, стабільний мир без армії, без збройних сил, без економіки, без Європейського Союзу, без грошей, без допомоги. Ну, але буде сильно ж. Ну, буде так само, як з Чехією. Чехія ж задоволена була через сорок років московського панування в Чехії. Вона ж стала незалежною через сорок років. Ну і то й ви там почекаєте, потерпите. А ми тут в той момент будемо протистояти Китаю. І, властиво, це те, що зараз лежить на поверхні. Це те, що зараз відбувається. Протистояти цьому як? Україна має припинити будь-які спроби налагодження е, союзницьких стосунків з Сполученими Штатами. Тобто це даремна витрата зусиль. Треба дивитися на Сполучені Штати як не на союзника, а як на державу, якій не залежить на Україні, а нам залежить не на Сполучених Штатах і не на нинішній владі, а тільки на тому, щоб забезпечити Збройні сили відповідною, відповідною амуніцією, захистити українське небо відповідною зброєю, і тільки на це загострювати увагу і зусилля. Тобто міжнародні зусилля України мають бути в, в бік Сполучених Штатів зменшені до, до споживацьких абсолютно. Тобто Україна має споживати продукцію американську, не більше, не будувати жодних подальших союзів. Якщо для цього треба підписати якусь угоду, будь ласка, але ця угода, всі мають розуміти, в першу чергу суспільство, що це не дієва угода, вона Україні не потрібна, вона в більшості випадків може стати шкідливою, тому вона має бути підписана в такий спосіб, щоб не зашкодити розвиткові української держави в подальшому. Уся увага має бути скерована на Європейський Союз, на три ключових країни, на дві європейських і одну відносно європейську, це Велика Британія. Тобто Німеччина, Франція, Велика Британія. Це той троїстий союз, який Україну має змушувати по-інакшому реагувати на обставини. Чому? Бо зараз включається в гру Німеччина, Велика Британія посідає відповідну нішу посередника між Європою і Сполученими Штатами. В П К Великої Британії в той чи інший спосіб пов'язані із Сполученими Штатами. Німеччина. Німеччина зараз тільки стартує у своїй атаці на завоювання міжнародних зброярських ринків, на розвиток власного В П К. Але цей старт є настільки потужним, настільки відчутним, що практично це є, Німеччина зараз є двигуном європейської зброярської промисловості, двигуном загальноєвропейського В П К. І з цим також треба, це треба розуміти, з цим рахуватися і включатися в новий порядок денний стосунків з Європою. Франція. Франція – це окрема історія, тому що ще видатний де Голль вивів Францію з НАТО для того, щоб забезпечити Францію ядерною зброєю, накрити щитом усю Францію і франкомовні території. Завжди це стверджувалося саме в такий спосіб. Це і Бельгія, і Люксембург, і Франція, і, відповідно, частина Атлантики, бо Корсика трошки віддалена від Франції. Тобто це великий щит, це великий шматок загального європейського щита, який ще де Голль створив, і зараз можна ним користатися не тільки Франції, не тільки Європі, а передовсім Україні. Тому що Україна має надійного союзника, який при всіх своїх недоліках, при всіх своїх проблемах, в першу чергу проблемах економічних зараз, на даний момент, поки влада не змінилася, Україну турбують стосовно Франції тільки економічні проблеми, тому що є, є питання з бюджетом, забезпечення зменшення дефіциту на тлі необхідності збільшувати е, потужності, які вкладаються у розвиток безпекових е, інституцій. В безпекові інституції це входить, входить не лише В П К Франції, яке є потужним і абсолютно автономним, але перше, передовсім енергетична безпека. Франція вкладає величезні кошти в те, щоб забезпечити свою власну енергетичну безпеку. Це ядерні технології, новітні ядерні реактори і перехід до тридцятого року триста мільярдів в два етапи по сто п'ятдесят мільярдів буде інвестовано у французьку ядерну програму з тим, щоб Франція до тридцятого року стала абсолютно автономною від зовнішніх факторів, від зовнішніх енергетичних вливань держави. Тобто вона не буде потребувати нічиєї іншої енергії, крім власної. Наступне – виробництво чіпів. Єдина держава, яка буде мати, вже й має, але буде мати виробництво аж двадцять відсотків від необхідних європейських потреб у чіпах, є у Франції. Багато європейських лідерів, багато тисяч європейських фірм завжди нарікали на Францію, бо вона, да, надто протекціоністська. Вона, коли з двох фірм є одна французька, інша будь-чия, виграє завжди французька. Це, це була політика Франції, але зараз вона змінилася. Коли є одна французька фірма, європейська і не європейська, то переможе або французька, або європейська. В такий спосіб Франція змінила, Франція нинішнього президента змінила обставини участі тих чи інших підприємств зброярських чи безпекових, чи ширше загальнобезпекових підприємств у тому, щоб використовувати чи реалізовувати французькі кошти для будівництва того чи іншого об'єкту. І Франція запрошує весь європейський континент до інвестицій, модернізації виробництва чіпів. п'ять мільярдів вклала Франція. Можемо ствердити, що це одна автономізація Європи відбулася. Друга, Виробництво пороху. Найбільше на півдні Франції було відкрито підприємство з виробництва пороха. Далі спільно французько-румунське підприємство з вироблення вибухових речовин, називаємо це таким ширшим колом, відкрито в Румунії. На півночі Франції відкрито величезну трійку підприємств, три підприємства «Франс-Електрон», «Трикутник», які будуть виробляти акумулятор. Це вкрай важливо, а плюс ці, ці виробництва є цілковито автономними. Вони не залежать від китайських надавачів технологічної частини, тільки ресурсна база. Але і ту ресурсну базу Франція шукає, і в Україні в тому числі, і на це треба розраховувати. Про це все ми будемо говорити в подальшому. Я закликаю вас підписуватись на канал, ставити вподобайки. Зрозуміло, чим більше ви поширите, тим більше буде глядачів. І закликаю вас підтримувати усі українські YouTube канали, YouTube платформи, які підтримують Україну, які, в принципі, які е, ведуть, провадять свою діяльність українською мовою, тому що українського YouTube мало, а українців, слухачів не українського, в першу чергу російського YouTube багато, тому ми мусимо підтримувати один одного. До наступної зустрічі. Слава Україні!